Зрозумійте, будь ласка, одне: ніхто в світі не зробить у 100% так, як робите ви. Навіть це пов'язано не з тим, що ви такий унікальний та неповторний, це пов'язано з особливістю планети Земля. Навіть якщо взяти дві деталі, наприклад, автівки, зроблять їх однакові дві людини, їх зроблять з однакових матеріалів повністю. Але одна може проїздити 10 років і не зламатися, а інша зламається через рік зразу. Чому так відбувається? Тому що дуже багато перемінних факторів. І тому, любі перфекціоністи, якщо ви вважаєте, що без вас щось зроблять не так, це вірна теза. Але ви, проблема ваша, що ви потребуєте від людей, щоб вони зробили на 100%, як ви це робите. І зрозумійте, навіть якщо людина буде імітувати вашу діяльність, вона не зможе її повторити, бо буде людський фактор. Та навіть ви саме не можете повторити одне і те саме на протязі там 5 років, або хоча б там 2 тижнів. Все одно у вас буде пік підвищеної активності, пік зниженої активності. Ви будете себе відчувати повний сил та бадьорості, а будете відчувати, що ви хочете вмерти прямо зараз. І це нормально. Тому, будь ласка, перестаємо требовать от людей невозможного. Більше 95% копій вашої праці. Так, у вас є стандарт, так, але якщо ви не будете довіряти, якщо ви не будете делегувати полномочия, ви просто одного разу вигоріте і більше до цієї праці не прийдете. І це стосується усього. Так, є люди, котрі можуть це робити рік, два і п'ять, але зрозумійте, емоційне вигоряння, воно від нього не застрахований ніхто. І якщо саме зараз ви пашете один на протязі більше року, задумайтеся, наскільки мене ще хватить. І якщо відповідь, що ненадовго, треба шукати вже або допомогу, або ваш замінник. І останнє, не треба требовать от этого заменителя праці більше, ніж на 70%. Бо якщо ви потребуєте більше, то це означає, що ви ніколи не знайдете вашу копію.